П'ятидесятниця – величне свято. Зійшов з небес на землю Божий Дух, щоб нам в серця надію вічну дати, Він наш порадник і найкращий друг. Хто дасть нам сили, як вирують хвилі? Хто допоможе в найскручнішу мить, коли слабкі ми, немічні, безсилі, лиш Дух Святий на поміч поспішить. Він потішає ніжно в час скорботи, коли нежданно в дім прийде біда, вселяє віру, сумнів побороти всесильна Божая рука свята. Пораду дасть в предвічнім Божім слові, молитва в серці знову оживе. В Його святій, зціляющій любові знаходжу спокій і життя своє. Відчуй в душі цей ніжний дотик неба, прислухайся, і ти побачиш сам, як Бог завжди піклується про тебе. Кінця немає Його чудесам. По милості Його живем у світі і споглядаєм всю красу Його, і діточки твої обуті й ситі. Це милосердя Господа Твого. Бог не залишив сиротами вірних, Святого Духа їм в серця послав, і Він живе тепер в серцях покірних, тому за це Спасителя прослав. В це світле, дивне, урочисте свято схили свої коліна у мольбі. Спіши подяку Господу віддати за все, що Він подарував тобі. Амінь.